Сьогодні, діти, ми з вами повторимо правила дорожнього руху і пограємося в таку гру «Вірно, невірно». Перед вами на партах лежать цеглинки червоного кольору та зеленого. Я буду вам показувати картинки з правилами дорожнього руху, а ви будете дивитися на них. Якщо там правильно діти виконують дорожній рух, ви підносите зелену цеглинку. Якщо ж неправильно, ви підносите червону цеглинку. Зрозуміли?
Да.
Так, починаємо. Хлопчик допомагає бабусі перейти через пішохідний перехід. Так, зелена цеглинка. Дівчинка переходить пішохідний перехід через підземний перехід. Так, зелена цеглинка. Хлопчик і дівчинка стоять на пішохідному переході, чекаючи зелений колір світлофора. Правильно, молодці. Вони правильно роблять.
Червоного немає.
Хлопчик і дівчинка граються в невназначеному місці. Правильно?
Ні.
Неправильно вони роблять. Вони нарушають правила. Червона цеглинка. Хлопчик і дівчинка переходять по місткові на пішохідний перехід. Правильно, зелена цеглинка. Хлопчик переходить не в назначеному місці, де немає пішохідного переходу. Червона цеглинка. Інспектор допомагає перейти через пішохідні переходи, тому що нема світлофора. Чи це правильно, діти?
Да.
Молодці. Трамвай переходять спереді. Так, зелена цеглинка. Тролейбус переходять ззаді. Так, зелена цеглинка. Діти переходять пішохідний перехід. Так, зелена цеглинка. Діти переходять не в назначеному місці. Червона цеглинка. Неправильно, що вони переходять не в назначеному, тому що є там пішохідний перехід. Хлопчик грає в м'яча на проїжджій частці.
Правильно чи ні?
Ні.
Ні, червона цеглинка. Молодці діти! Ви дуже гарно засвоїли правила дорожнього руху. Молодці!